Всім привіт, друзі! У нас е, новий випуск Теревеняк. Е, не знаю, чи другий, чи останній, але е, будемо дивитись, як воно буде. Тому що сьогодні у нас буде для вас Саню цікавий анонс. Цікавий Саня, цікавий анонс. Друзі, всім привіт! Спеції мої видно, макарони видно, рис видно. Саня, все видно. Бачимо, і підсвіточки, все як ти вчив. все. Нормально, бачиш, яка в мене картинка навіть трохи краще ніж тебе. Що це в тебе скучно? Просто ти ж просто не бачиш, як воно виглядає. У мене дуже красиво все. Макаронів і рису нема, але я можу консерву домалювати отут. Коротше, як Саня сказав, сьогодні буде невеличкий анонс. Така новина для вас. Я думаю, ви всі віднесетесь до неї з розумінням. Довгий час ми з Саньком робили. Крутий контент. Ми намагалися, як могли. І ми кайфували від того, що робили. Війна внесла свої корективи. І зараз ми знімаємо контент на канальчик, але вже не так, як раніше. І саме головне, не разом. Мені б дуже хотілося разом знімати, але зараз Саня виражає від себе ролики, І я від себе. І як ви бачите, це два ведучих на одному каналі. І я вирішив, що після нового року заведу свій власний канал, де буду вигружати. Свої відоси. Саньо ми спілкувалися, він мені дуже приємно, що віднісся до цього всього з розумінням. Ми не соремося нічого, ми просто ну, розуміємо саму ситуацію. І м, тепер, друзі, я буду не те, що робити один, ми все одно будемо трошувати, я думаю, що будуть, можливо, Саньок якісь точно колаборації, але так, після Нового року я починаю свій проєкт. Саня, я нервую. Давай підключайся, тому що <смі> я тупо що... вообще... у Сані. Завжди був ви знаєте інстаграм. Ми його пушили, і не один акаунт. А також тепер у Сані буде ютуб канал. І по суті, для нас всіх це. Плюс, тому що у нас немає дійсно ніяких тут непорозумінь, недомовленостей, і у вас буде більше контенту. І це Гутріп як жив раніше, так він і буде жити. Я впевнений, що ми ще не одне відео, хочеться вірити, і не один десяток відео разом запишемо. Саня дуже довго знімався і на кедердир, не будучи у нас навіть повноцінним ведучим ніколи, але так вийшло, що зараз єдиний ведучий. Все це буде жити, все ми будемо розвивати. Десь Саня буде допомагати, десь я буду е, братись за це. Е, і це гутріп буде так е, жити, як і раніше. Але тепер у вас буде ще й новий канал, де буде і їжа, і багато всього. Що вам в принципі так було цікаво, тому що ви на це були підписані. Так що я думаю, що Саня залишить посилання в описі тут, щоб О, люди дякую. знали, е, де Нічого, тебе шукати. Дякую, це приємно. Да, я думаю, я піду тою стежкою, яка мені найбільше. Подобається. Я люблю все, що зв'язано з їжею. Я люблю відвідувати заклади смачні, показувати і не смачні заклади, і я думаю, я в цьому руслі буду розвиватися. Блін, я не знаю, я зараз Саня починаю потихеньку згадувати все те, що з нами відбувалося. І я, Ну, знаєш, все, я не можу приховати того, що не грустненько, грустненько трошки. І багато роботи було зроблено. І знаєш що, грустненько? Тому що ми багато чого напланували наперед, були такі плани великі. Навіть я зараз от згадую, як ми мріяли, ну, навіть не мріяли, ставили за ціль, щоб було там два Джимніка, подорожувати знімати контент з джимніками. І коли я розумію, що в мене він вже є, і я розумію, що можна було б такого просто наробити крутого, красивого, душевного контенту, але кончена війна, ну. Внесла такі корективи, я розумію, що ну, можливо не найгірші, які могли б бути, але для нас, ну, це прям, ну, в нас такі зміни відбулися, що просто триндець. І давай, я не знаю, ну, блін, я зараз так нагрустну ноту зразу. Люди, я думаю, теж сьогодні трошки так. Хто давно на нашому каналі прожив ту частину життя, зараз сьогодні трошки з нами так. Позгадують ті щасливі моменти, і ми позгадуємо разом з вами. І я знаю, що перше Сань? як ми руки молоком мили. <гум> <гум> Ти пам'ятаєш, з чого За все Насправді У нас стільки всього було е, дурного, я б сказав би. Е, Руки з молоком це перше, що мені в голову прийшло. Хто не пам'ятає, що це було таке, ми колись поїхали готувати бургер, і у нас така локація була красива на горі, а знизу Дніпро було. І ми приїхали туди довго доволі їхати, тому що це нагору, розклались, все, почали готувати. Потім ми розуміємо, коли вже фарш замісили, оце все, там, все брудно. Е -е, а де вода? А води нема, воду не взяли. До речі, люди потім в коментарях масово писали: ви що, дураки, Типу, у вас вон річка тече. А люди ж не розуміють, що до тієї річки там їхати півтори години. Ну, умовно, там довго то треба спускатись, ти ж з обриву не поїдеш. І все, що було, це було молоко, яке. Начебто і не повинно було бути з нами. Але Саня такий я взяв молоко, та що пити? Я люблю просто пити молоко. <ріст> от. І ми готували бургери, миючи руки цим молоком. Це, звісно, був треш. Насправді ми багато дурного робили. Я от згадую наші випуски з першим снігом, коли ми то на віниках готували. То на коробці велосипедні готували і. Ну, такого ніхто насправді не робив. Лозунг нашого завжди двіжухи було, що хто зріжеться. Що ми завжди смс-ку закидали, типу, а поїхали кататися. І ти такий чекаєш, що я чекав, що ти зріжешся і скажеш, та ні, ну ти що, дурний сніг на вулиці, ти в своїй голові, типу, а ти відповідав: поїхали! І Я розумів, що і в цей момент і ти, і я не хотіли їхати, але ще більше не хотіли казати але її. вже задню давати. ну все. Задню вже не даш, і ти вискакуєш на вулицю, отак от з цим блін, гноміком починаєш педалі крутити. З щоб, щоб шо? І насправді ми виїжджали, ми навіть не знали, що ми будемо робити. Потім такі: ну давай сосиски посмажимо. Ну давай, сосиски посмажимо. Дійсно, такого було багато. Я пам'ятаю, ми взимку їхали. Ну ми вже цілеспрямовано їхали готувати, і, е, начебто, якийсь сендвіч ми готували. і Я пам'ятаю ту величезну перешкоду у вигляді. Гори, з неї треба було спуститись. І якось у мене вийшло спуститись, а у тебе ні. На тебе і волки напали і. Це було капець весело. Це насправді подивитись зі сторони 20 метрів вгори, потім ті, 10 ще вгору. Зі Але у нас це тупо Саня, Якщо зі сторони подивитися, три тридцяті годічних мужика лізуть по горам ну, з цими велосипедами. Це просто дуже дивно виглядало. Але знаєш, а фетбайки, Це фетбайки, фетбайки були. Важкі капець. І я розумію, що це. Ну, ми хотіли нести в масу оце, от, знаєте, таке трошки дитячі таке. Щоб люди не ставали скупими старими, і ми показували, що подорож починається з того, що ви просто виїжджаєте в свій двір, заїжджаєте в ліс, і з вами просто пр пр проїздить просто незрозуміло, що ну і треба цю волну підхватувати і отримувати від цього насолоду. І нам це вдавалося. Ну, реально було дуже круто. І особливо ти зараз згадав за фідбайк. Я зразу згадую, як ми виїжджали на фідбайк в перший сніг. З'явилися фідбайки. Як я навернувся. Просто ти ще ржав, як чайка з мене. Блин. Я просто летів і в сторону. Зложився, ну я це передивлявся стільки разів. Це дуже смішно. А скільки ми ще на федбайках подорожували взимку, у нас е, були зимові тріпи, і ми зараз це згадуємо для того, щоб просто сказати, от як воно було, і більше такого ніколи не буде. Ні, воно буде. Просто зараз хочеться от такий наш етап підбити, підсумувати. От як воно було. Я вірю, що далі все одно буде краще. Воно ну не мож... життя, бо продовжується і. 100% ну ми не можемо, як я завжди казав, літаки задом не літають. Ми все одно будемо рухатись вперед. І у випадку з Санєю, я впевнений, що наші шляхи будуть пересікатися ще багато-багато разів, тому просто приємно згадати, як воно було. І от у випадку з зимовими тріпами у нас ще був Андрюха. Він теж зараз далеко, і теж, на жаль, ми не можемо зробити спільний контент зараз. Але це не означає, що ми ніколи його не будемо робити. І я пам'ятаю, як ми. На фетбайках подорожували по Україні. Е, і в Карпати їздили, і по Рівенщині їздили. І їздили просто по Київській області, як ми ту грібну юшку тестували в останній день. Як ми ночували в наметах, е, мерзли, а Андрюх ще ковід був. Я пам'ятаю, як йому було капець складно. А ми думали, що чувак просто де да що ти заганяєшся? Типу, що, що ти ниєш? А потім Андрюха, чувак збери. поїхав і зліг просто капець. як. Так, да, да, там да. пісні для Андрюхи складали. От. А по факту Андрюхи був ковід, і ми не заразились, тому що ми перехворіли десь декілька місяців назад. У нас антитіла були. Це, звісно, був таке випробування було для Андрюхи, тому що ми через Київське море замерзши, йшли на острів. Ох, йому складно було тоді. На відео це так не передається, але було прям дуже весело. Да. І це а не враховуючи те, що ми спали ще в наметі. Ти йому кажеш, складно. Я зразу згадую, як він. Ми тільки виїхали в подорож зимню, а ми їдемо з тобою по мосту. А він каже: А я під мостом проїду. Тут замерзло, озеро, замерзло. Ми ми стоїмо на мосту, бачимо, як різно. А ми зверху такі, бачимо! Як, а він такий: каже: Андрюха, там вода! Ми, да нормально. типу. я кажу, Андрюха, вже кричать, почали на нього. А він, а тут. Вода! І пішов назад. Я думаю. Просто, типа. і це тільки-тільки виїхали. От я від, що типу, він би втонув би там. Ну, він би не втонув би, але він би намочився, і ми поїхали б назад. А назад їхати важко, і це був мінус 15 якийсь. Я тоді ще пам'ятаю, кабанів боявся. У нас цей флабер був пістолет. Що б він зробив, я не знаю з кабаном. Але було yeah. якось трохи Андрюха, спокійніше. Андрюха, якщо ти дивишся, тобі привіт. Вообще. А пам'ятаєш, ми по Сербії катались. І по Сербії ми їхали. В не найкращий час року, тому що все було таке сірим, мрачним. Але пам'ятаю, ту халупу ми в одній зупинились, коли вже втомились так доволі сильно. У нас наступний день був важкий, і ми там домовились якось. Причому домовились в туристичному центрі, там щось обдзвонювали. Знайшли нам якусь хатинку. Ми приїхали, заселились, холодно в ній було просто всратись. Але яку ми там солянку приготували? Солянка просто Оцелянка простоваче да, в вот, готування на природі це завжди була одна з фішок, тому що ми. То сендвічі, які зготували, то бургери, то м'ясо. Ти ми на вертілі, я придумав типа шаурму, з палок, де висіло м'ясо, і завжди щось треба було вигадувати. І мабуть, це й була фішка того, що це не просто подорож, а ми. Потроху продумували сценарій, типу, що ми будемо робити, я там думав, що ми що будемо готувати. Чи навіть коли ми тестували їжу з тобою їздили, тому що це ж на за, зароджувалося все. І я завжди продумав заклади, які ми поїдемо. Чесно, чесні відгуки давали по закладам. Хтось думає, що нам проплачували просто. Я кажу: ніколи, От що, що заклади завжди там Саня платив, і ми максимально чесно це все було. І це теж, я так згадую, це прям. Блін, було. дуже мені пам'ятаються всі ночівлею, чи на велосипедах чи на джимні, де ми спали. Це просто був кайф контент. Я кайфував від самого часопроводження, тобто це не не було. Типу поїхали щось зняти. Це дійсно то, чого буде капець, як не вистачати і зараз не вистачає, але зараз це в принципі неможливо зробити. Тоді ці кастрики, якісь дивні локації, готування, як ту рульку ми готували, ну просто капець. Як було круто, і я сподіваюся, що це надалі ще буде продовжуватись колись. Але от зараз це просто залишається в спогадах. Пам'ятаєш Залізяку? Саня, я пам'ятаю Залізяку, я пам'ятаю ті вечора, як ми постійно змагалися з тобою на турніках. Я пам'ятаю, як ти, як черв'як, там був на тих Залізяці і не міг підтягнутися і 15 разів. І наскільки багато ти зараз блин, підтягуєшся, такий ти молодець тепер, звісно. Але ти не знаєш, скільки я зараз підтягуюсь, Ну і, і, і того в мене це гріє. Але ладно, Це були круті часи. Ми там гнали з тобою, ми там просто кончені були. Я не знаю, якщо зі сторони подивитися це гір'я, на мені Ч, що, що там тільки не робили. Ну, якась дурістика. Мені здається, люди не так приходять на спортмайданчик займатися. Але ми там багато. Знаєш, це було. Найкраще, Якщо треба придумати найкраще місце для брейншторму і вигадування всілякого всього, оце найкрутіше місце, тому що ти нібито і займаєшся спортом, а скільки всього було придумано саме там. Ну саме там ми напридумували. Ну, якщо не все, то велику частину всього ми саме там придумали. І це прямо настільки офігенно проводження часу. Ти нібито і про роботу трохи говориш, а так займаєшся спортом. Залізяка це круто. Mm. Скучаю трохи за нею. Але трохи вже далеко, тому не так не відвідую її. Я теж давно не відвідував, але сумую по ній капець, як тому що це перша тренажерка і досі, напевно, найулюбленіша. Зараз я ходжу в зал, дуже цивільний, прям такий офігеть крутий весь себе. У мене точніше два зали. Один це Майтай, там такий трушний в підвалі школи, там все обладнано, там ринги і все таке, але він такий трушний, не хай-тек. А окремо ще зал качалка. Але блін, наскільки ж було круто на залізяці? Так, да, влітку всі хочуть на вулиці, але ми ж займалися і взимку, і коли холодно було. Воно круто, коли є з ким. Я викупаю, що от самому на вулиці займатися. Я, я обламуюся. Mm -hmm. І тому. Не в кайф, тому пішов теж в зал. Е, там, навіть блін, соромно казати, але почав більше бігати саме на біговій доріжці. Зараз а раз на тиждень або а навіть буває на два тижні вибігаю по вулиці. Е, де, я не знаю, мені завжди здавалося, що Ну, і воно і зараз. Воно капець мені неприємно бігати. Але е, просто коли вулиці завалені снігом, ну таке, ти розумієш, що можна і ногу підвернути, тобто, щоб підтримувати. Себе в формі, бігова доріжка не, не найгірший варіант. Але якось, до речі, прикольно було б, я не знаю, таке, напевно, є десь, але щоб бігові доріжки були обладнані якимось витрадуйкою, щоб з вентилятором чи чимось таким. От у мене не така і цього не вистачає. Бо коли ти біжиш, там ну, в низькому темпі, це одне. А от коли я намагаюся вибігати з 4 хвилин, е, там останній кілометр, наприклад, то ти прям пітнієш дуже сильно. І тобі не вистачає. Мені здається, що симуляція повинна така бути. Е, такого нема. Але по вулиці, коли біжиш, то зовсім інше враження. І я чекаю, все ж таки, коли буде більш-менш нормальна погода, е, щоб без травм без цього продовжити бігати. На вулиці. Залізяка то е, було круто. Також я згадую, ну, були якби, дуже фанові у нас епізоди, а були доволі серйозні, зовсім не фанові. Наприклад, е, ми з тою ж самою Залізякою колись зробили фільм про спорт. Не можна сказати, що ми займаємося прям спортом, це фізкультура, можна сказати, але там ми зібрали прям таких цікавих людей. Причому не те, що ми збирали спеціально, ми просто почали звертати увагу на тих, хто там займається, і там. Був там якийсь дідусь дуже старенький, який жав більше 90 кілограмів. Були люди там з певними вадами в здоров'ї і таке інше. Ми все це показували, розповідали. Це, звісно, було дуже і дуже цікаво. Да, я пам'ятаю цей фільм, да і багато чого взагалі ми робили для «Залізяки». і змагання. Ми там влаштовували, робили ну, там, з Феді ми приймали участь в організаційні. Ти там уже виступав, підтягувався, займав місця. Ось, ну це класні часи були. Я ще згадую серйозні проекти. Ти сказав? Я згадую про серйозні про проекти. Це як Чорнобиль. Я це, це, мабуть, одна із топових наших поїздок. Я тоді був в захваті. Я розумію, що ти по цій темі ти просто поїхав зняти крутий сюжет. Я думаю, що теж тобі дуже сподобалось. Але я там, гравши в сталкер, читавши. Багато книжок про сталкер. То для мене це була ніби в сказку. Я потрапив, але ще в таку, де у нас супроводжуючий гід, який ну не так, як люди звичайні. Там а ми там нас і до реактора повели. Нас і повели. і Він багато розказував, тому що він працює на реакторі. Ну там, де можна, ну там, де люди працюють. І Він багато всього знає. І я розумію, що він з нами був. Ми там сутки ночували ще на території. І це для мене була подорож, ну просто мрія. Реально одна з найкращих. Серйозні проекти, я ще згадую, ну вони ще смішні, але такі, як пам'ятаєш, коли е, апгрейдили ві, ві, вітер. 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 <схід> Велосипед мене один з да, перших. Вітер, а був ще ж зелений, чи це що, багамол був, чи що? Фетбайк. А як його назвав? Фетбайк. Пончик. Ні, не пончик. Ні, ні. там чи богомол, чи щось таке, щось з жуком було пов'язане. Да-да-да. Аберейди були, звісно, офігенні, те, що ми робили з цими байками. І головне, що е, воно майже завжди закінчувалось якимось корисною справою. Бо вітер той ми подарували якраз таки людині, е, яка. І коли у Сані з'явився вже Гревел, е то ми подарували людині, яка знімалась фільмі про спорт, і яка сам сама б собі, скоріш за все, не дозволила. І це було теж нафіга круто. Да. топ-100 топ офігенний. Просто це коли ми на з'явив, що вже топ-100, це вже такий інший рівень, тому що вже подорожі стали більш серйозніше. Тоді я в Австрію поїхав, подорож і відзнімав серію, там чотири серії зняв. Я вже такий, прям, блін, так круто катнув. Одна із таких подорожей, яка мені зупинилася, тому що ти тоді з Максом катався, в Іспанію ви, да, тоді поїхали. Офігенні серії да, да, да. були взагалі теж, блін. І топ-100, це звісно круто. Я просто зараз веду до того, що потім після цього ще джимнік з'явився. І отут мені прям больно і грустно. Зараз в війну ти по лісу сильно не покатаєшся, контента, як такого, не зробиш. Я прям спам'ятаю, скільки були плани. І ти так, я інколи дивлюсь, в мене це ностальгія. І я впевнений, що вона в мене ще буде довго. І продавати не хочеться. Ну я, ця машина реально, особливо взимку, я так кайфую від нього. Просто. Я її придбав. Думав, стільки робити всього будемо, і. херушки, блін. Але, друзі, не хочеться завершувати все це, це як чептор. Це от, е, розділ наш, який поки що. Закінчується в тому форматі, в якому він був. Але давайте будемо чесними. Він вже закінчився. Він просто був вже жив якесь інше життя деякий час, і зараз це просто логічне продовження. І тут нема нічого дивного, нічого поганого. Я думаю, що всі підтримують і Саню, і мене, і ви будете. Я б дуже хотів би, щоб ви продовжували дивитися і тут відео, і у Саню. У вас буде. Просто більше контенту, і Саня зараз більше піде своїм шляхом. Це нормально. В принципі, Саня тут виріс, але не можна сказати, що і я тут тільки от такий сенсей, я теж зростав так само з цим каналом. Хоча Саня прийшов е, на канал в той момент. Ти пам'ятаєш, коли ти прийшов? Я, е, я пам'ятаю, коли що ми робили перший раз, ми готували борщ, здається, в тебе вдома. Я пам'ятаю, як ти прийшов. Я придбав собі гриль домашній і почав готувати. І вирішив: о, буде нова рубрика про готовку. І потім на тій самій залізяці ми спілкувалися з Санєю, Я оце розповідаю. Саня такий: Блін, так я ж повар! Давай щось разом приготуємо. І отак от ми почали тоді щось разом робити. Тож, друзі, не хочеться, щоб. Хтось сумував, ми спеціально записали оце відео, яке максимально, мені здається, вам передає настрій. Що е завершення чогось одного таке буває. Дивіться, завершився топ гір, завершився грантур, е завершився подкаст Читану лайф. No Просто вони це згортають повністю, а у нас відбувається е поділ. На два чогось гарного. І причому ми будемо ще і разом не раз робити колаборації, і будемо продовжувати, можливо, збиратися інколи от такі теревені записувати. Так що ми це записали в першу чергу для вас, щоб ви знали, що насправді все тут гаразд, наскільки воно може бути гаразд. Звісно, можна довго розмірковувати, а що б було. А от зараз би там два джимні, а як би воно було. Але треба просто. Резюмувати, що це неможливо. Ну, тобто, нема цеслугательного -то, да, у історії. Це, цього нема. Тому нам треба будувати із того, що є. І, в принципі, Саня правильно сказав, що знаходимося ми не в найгірших умовах. Так, можна дуже багато страждати, але ми надалі будемо продовжувати робити е, все, щоб, по-перше, Наближати зараз перемогу. По-друге, якось намагатись надихати, робити контент і розслабляючи, і десь надихаючи, можливо, мотивуючи, а можливо, десь нас треба буде мотивувати. Ми таке теж робили, як минулі теревенки. Наприклад, і головне зараз, напевно, якщо щось хочеться резюмувати, що допомагайте один одному, допомагайте армії, це найважливіше із останнього досягнення, яке я можу нам. Скажімо так, не нам, Саню, а всьому нашому ком'юніті приписати, це якраз таки допомога ЗСУ. Тому що е, ми почали, я зрозумів, що це працює, і 24 лютого, коли до мене звернулася перша людина військовий, і потрібен було, був запит на медикаменти, я тоді розмістив збір і зрозумів, що воно працює. І з 24 лютого не днями не просиділи. Просто так. Ми придбали, окрім всього, ми тими броніками людей забезпечували і купа всякого екіпу. Але зараз у нас основна мета, основна наша ціль це автомобілі. Це пікапи. От наше найбільше зараз досягнення, я вважаю, яке в принципі. Перекреслюю весь фан. Тобто можна робити купу фану, щоб було це. Да, якщо люди кажуть не на часі, то пам'ятайте, ми придбали разом з вами більше 80 автівок на даний момент. Більшість з них це повнопривідні автомобілі, пікапи, також там деліки деякі є, і дуже мало були запити там, на буси, якісь, що не повнопривідні. І коли у вас є там питання, я бачу такі коментарі регулярно, там, чи це на часі, а хтось там в окопах, а ви там про їжу знімаєте чи щось таке, то знаєте не було по цього, не було б ком'юніті, не було б можливості збирати трошки від себе, тому що я розумію, що деякі люди тут дивилися хтось рік, а хтось шість років. І я хочу вам сказати велике дякую за те, що ви підтримували. Я старався бути таким, яким я є так, е, е, да, інколи дурним. Я не цурався показувати те, в чому я не являюсь експертом. Я ніколи себе не корчив там велосипедної експерта і в будь-якій сфері. Навіть якщо я кухар, то я показував, як в нас і не виходило, і Саня напряму це підзнімав. Да, я знаю, як канали знімають так, ніби у них все супер. Але ми показували реально, як це є. Хотілося бути таким, як ми всі буваємо в биту, щоб люди десь себе впізнавали і сміялися з цього. Я, коли дивився випуски, я з нас частенько сміявся. Мені реально було смішно і вміти над собою посміятися. Я хочу вам подякувати. Це були дуже круті часи. Далі ще попереду багато цікавого. І просто просто вам велике дякую. За всі теж лайки ви ставили. Під це підтримка, за те, що ви писали коментарі приємні, це мотивація під цим. Ви донатили, допомагали. Я всім всім, всім вам дуже сильно вдячний. Я зараз плакати, просто я не знаю, просто я не знаю, як. Ще якось побачимося, я точно організую велодвіжухи. І зібиратися, і колаборації будуть, і з інших блогерів теж побачите. Зі всіма буду робити, і Саня, от коли я тебе от так зможу обняти, ми з тобою зразу включаємо камеру і щось знімаємо. По-любому. 100%. Друзі, ще раз вам всім теж дякую, Саня, дякую і тобі за весь цей час. І ще раз наголошую, ми не. Закриваємо е цю книгу. Ми просто зараз пишемо її далі, а потім, як Саня сказав, зустрінемось і побачимо, що вже далі буде. Тож, друзі, всім дякую. Не забувайте про бачити вподобайки, коментарі. Підтримайте нас, якщо вам хочеться, і не забувайте про донати на ЗСУ. Про це ми теж всім пока. Все, Всім пока.